Ой, уже й вечір на дворі. Сьогодні святвечір у нас. Скільки ще роботи в мене не зроблено. І кутя, хліб печеться в пічці. І поприбирати ще, коляднички скоро прийдуть. Де ж той мій Степанко? Де це він забарився?
Ой, ой, Парасю, ти все приготувала до свята?
Приготувала, ось го ще готую.
А кутю ти зробила?
Ні, зараз буду замішувати.
Ти міси, а я піду горіхів тобі наб'ю.
Добре, біжи, набий. Зараз кутю, мак у мене є, водичка є, рис запарений. Буде така смачна, смачна кутя. На святвечір завжди кутю роблять.
Тримай, Параско, ще горіхи до куті.
Дякую.
Поки ти будеш готувати, а я в хаті підмету, щоб добро велося, щоб в злагоді й мирі ми жили в наступному році.
Я трішки прибрала, ну, може, насмітила, то допоможи мені, будь ласка. Ой, кутя в нас яка буде смачна.
А сміття я викину в піч, щоб згоріли всі наші негаразди в цьому році.
Так, кутя хай в нас запарюється, настоюється, щоб смачненька була, бо коляднички скоро прийдуть, будуть смакувати.
Ану, слухай, Парасю, слухай, слухай, чуєш?
Чую, чую.
Десь по вулиці, мабуть, колядники йдуть.
Та вже ходять, уже ж дивися, темно на дворі.
Це ж і нам треба їх запросити.
Ну, звичайно.
Все готово для колядників?
Да, все. А смаколики приготувала, монетки приготувала, кутя готова. Все.
Треба двері відкрити, будемо чекати колядників.
Ну да, біжи, біжи, відкрий.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, очиняйте скриньку, та давайте сливку, очиняйте сундучок, та давайте п'ятачок.
Вийди, зіронько, на небо, освіти нам путь дорогу. Ми йдемо колядувати, щоб віддати шану Богу.
А ще дайте нам куті, що стоїть на покуті, із горіхом та медком, та з гарячим пирогом.
Ні.
Колядин, колядин, є у батька один син. По колінці кожусок, дайте дітку пірожок.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на ясний світ, коляду поклич до хат, щоб Ісуса привітати. Добрі люди, колядуйте, Сина Божого шануйте. Коль, коль, колядниця, тобі меду паляниця, без меду не така, та й дядьку п'ятака. Я маленька колядничка, в мене теплі рукавички, кого ти сінка любочка, мене дядько бубличка. Я колядниця маленька, мені шубка коротенька, а колядка, бачите, ні, тіло є дрібні. Я йшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати. І з Різдвом Святим Христом, щоб усі були здорові, щоб печалі сліз не знали, що раділи і співали. Добрий вечір.
А ось і коза йде до нашої хати, щоб з нами разом Різдво святкувати.
Ой, де ж та наша козичка? Пограй. Покрутилися. Дем'янчик, крутимося.
Різдвом вас, добрі люди, хай достаток всього буде, всюди буде, щоб були ви всі здорові і щасливі, і красиві. З кутею вас, з Новим роком, з Різдвом Христовим!
Дякуємо тобі, козочко, дякуємо.
Отже й коза до нас прийшла, а за козою йде до нас Василь. Пограємо з Василем? Да! Піднялися, взялися.
Ой, Василю, товаришу, яка праця у нас. Чи вгадаєш, товаришу, яка праця у нас? А як не вгадаєш, будемо карати. Будеш тоді перед нами три дні танцювати. Так, хто в нас? Ні, давайте. Так, Василько заходить, вставай. Василько, всерединку, йди сюди до мене. Отак вставай, щоб ти діток бачив. А ми зараз покажемо тобі, що ми робимо.
Тісто замішуємо.
Молодець, вгадав. Вставай у коло. Ой, Василю, товаришу, ну ж бо глянь ти на нас. Чи вгадаєш, товаришу, яка праця у нас? А як не вгадаєш, будемо карати. Будеш тоді перед нами три дні танцювати. Настюша, ложку. Вставай отак. Тільки, Настюш, розвернись отак личком. Настюш, або боком стань отак, отак. І дивись, що ми робимо, а ну?
Ліпимо варенички.
Умнічка, вгадала, вставай, молодчинка. Чи вгадаєш, товаришу, яка праця у нас? А як не вгадаєш, будемо карати. Будеш тоді перед нами три дні танцювати. Що, Дем'янчик піде? Давайте на малеча піде, Дем'янчик піде, так? Пішли, Дем'янчик піде. Дем'янчик, Василько наш Дем'янчик, заходь, ставай всерединку. Так, отак ось ставай. Так ось ставай. А ну дивись, що дітки роблять? Носика не чути. Що дітки роблять? Дем'янчик.
Дрова.
Дрова рубай, товаришу, ну ж бо глянь ти на нас. Чи вгадаєш, товаришу, яка праця
Нас, а як не вгадаєш, будемо карати.
Будеш тоді перед нами 3 дні танцювати. Заходь, Василько. Так, показуємо, дітки, а ну.
Місите вареники?
Ні, не місимо.
Варите?
Варимо, правильно, молодчинка. Чи вгадаєш, товаришу, яка праця у нас, а як не вгадаєш, будемо карати. Будеш тоді перед нами 3 дні танцювати. Так, тепер Богданчик. Ні, ну, дівчинка в нас була, тепер Богданчик. Закривай.
Тільки чекаємо, поки він зайде, стане поруч.
Їмо вареники, молодчинка, вгадав. Ой, Василю, товаришу, ну ж бо глянь ти на нас. Чи вгадаєш, товаришу, яка праця у нас? А як не вгадаєш, будемо карати. Будеш тоді перед нами 3 дні танцювати. Ану, Василько, ставай всерединку. Відгадай, що ми робимо?
Сира.
Шиємо, правильно.
Ой, Парасю, колядники в нас вже були.
Були, були.
І коза з Василем приходила. А що ще залишилося? Старий забув, не знаю.
Щедрівка. Меланки.
О, дійсно, ще до нас має прилетіти щедрівочка.
Щедрую, щедрую, у вас цукерочки чую, а ви швидко вставайте та одну мені дайте.
Щедрий вечір, добрий вечір, а до вас і малечі. Здоров'я, а завжди були здорові. Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка, тож прийшов до вас до хати, всім здоров'я побажати. Нехай прекрасним буде рік, і йшла радість на поріг. Дружною була родина і вся наша Україна.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. З Новим роком і Різдвом Христовим!
Сію, засіваю зерня на паркет, щоб розквітла доля, як троянд букет. Сію, засіваю я на килими, щоб душі і серці не було зими. Сію, засіваю зерня на підлогу, щоб була легкою вам життя дорога.
Дякуємо, дітки, що прийшли до нас у гості, завітали. Зараз ми вас пригостимо смаколиками.
Чекаємо вас у наступному році. Прийдете до нас?
Да! Тримайте смаколики. Щоб ви ще на той рік до нас знову завітали і вітали нас із Степаном. Завітаєте, да, дітки? Степанчику, ану дай мені ще.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в Кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, ла, ла. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.